Супер класна актуальна новиночка, а саме бамбукові наволочки на подушки. Подивіться, як гарно і стильно упаковано вони в нас виглядають. І справді це класний актуальний лот. Показую. Є розміри у нас 40 на 60 і розміри у нас 50 на 75. 96 гривень буде один набір. 2700 гривень буде вартувати увесь лот, 28 наборів. А саме набори 50 на 70, так, на 75 13 наборів по 2 штучки і 40 на 60 15 наборів по 2 штучки. Цих буде трішечки більше. Класно упаковані, знаєте, це той варіант, хто любить Only Naturel, да, як то я кажу. Тут йде 100% бамбук, віскоза і відчуття свіжості. От ти коли починаєш їх трогати, і відповідно, коли людина буде спати, відчуття свіжості і охолодження. Це дуже класно, зараз піде літо і люди будуть купувати даний лот. Є ось такий чехольчик у нас на затяжечках, і я зараз покажу, як виглядає наволочка. Звісно, її треба попрасувати, але вона така білосніжна, така гарна. Слухайте, можна абсолютно під будь-яке простирадло, бо білий колір це актуальний і підходить завжди. Її попрасувати, вона дуже приємна до тіла. Немає тут зіпок, нічого у нас ось так виглядає. Це у нас розмір 50 на 75. Приємні такі до тіла, реально таке відчуття свіжості і лише 96 гривень. Я нагадую, супер класний лот. Дуже актуальний, особливо зараз буде в теплу пору. Стартова ціна солодка, тому, будь ласка, звертайтесь до нашого відділу продажу. Новиночки розлітаються у нас дуже швидко, тому не боріться. Контакти будуть знизу під цим відео.